Математика, урок десятий, частина п'ята. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел. Задачі на рух назустріч одне одному. Площа прямокутника». Попрацюємо з вами з таблицею класів та розрядів. Пригадайте назви кожного класу та кожного розряду. Заповніть порожні клітинки таблиці. Перевіряємо з вами розряди. Розряд одиниць класу одиниць, розряд десятків класу одиниць, розряд сотень, так, класу одиниць, розряд одиниць тисяч класу тисяч, розряд, так, десятків тисяч класу тисяч, розряд сотень тисяч класу тисяч. Далі дивимося розряд одиниць мільйонів, десятків мільйонів, сотень мільйонів, так. Розряд одиниць мільярдів, десятків мільярдів, сотень мільярдів. Дуже добре. Запишіть найменше та найбільше восьмицифрові числа. Назвіть їх. Так, це десять мільйонів і дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Визначте, наскільки найменше число менше за найбільше число. Так, нам потрібно від найбільшого числа відняти найменше. Віднімемо з вами. Від дев'яноста дев'яти мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти віднімемо десять мільйонів. Яке отримали число? Так, отримали вісімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пригадаємо з вами, що потрібно робити для того, щоб читати та запам'ятовувати багатоцифрові числа. Прочитаємо навчальну одиницю та відновимо пропущене. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його так, на класи та по черзі Так, зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу чудово, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу усі цифри якого нулі, так, не промовляють. Попрацюємо з вами із завданням від чарівниці чисел. Учитель записав на дошці число вісім мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч чотириста три. Хтось стер у ньому дві цифри. Яке найбільше число могло залишитися? Так, могли стерти дві найменші цифри. Це два і нуль. Так. І яке найбільше число могло залишитися? Так, вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок три. Запишіть його. Чудово! Відкриваємо з вами робочі зошитки. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання чотири. Для того, щоб виконати це завдання, давайте з вами пригадаємо співвідношення між одиницями вартості. Одна гривня дорівнює сто копійок. Так, розв'яжемо з вами приклади. Пишемо дванадцять гривень двадцять п'ять копійок відняти дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Віднімання ми робимо у стовпчик, так. Чітко пишемо гривні під гривнями, копійки під копійками. Також пам'ятайте, розряд під розрядом, одиниці під одиницями, десятки під десятками. Запишемо з вами від дванадцяти гривень двадцяти п'яти копійок відняти дев'ять гривень п'ятдесят копійок, виконуємо віднімання. Отже, ми бачимо, що від двадцяти п'яти копійок ми не можемо відняти п'ятдесят копійок, тому ми одну гривню перетворюємо у сто копійок. Тут у нас залишається одинадцять гривень, а тут уже сто двадцять п'ять копійок. Виконуємо віднімання. п'ять відняти нуль, п'ять. два відняти п'ять не можемо. Ми знаємо, що тут у нас один десяток є, вірніше, одна сотня, якщо ми будемо брати повністю число. дванадцять відняти п'ять, Це буде сім, так, отримуємо сімдесят п'ять копійок. Віднімаємо гривні. Тут у нас замість дванадцяти гривень уже одинадцять гривень, а одинадцять гривень відняти дев'ять гривень – це дві гривні, і в результаті дві гривні сімдесят п'ять копійок. Запишемо з вами приклад Б. Від ста гривень десяти копійок відняти сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Віднімання виконуємо аналогічно до першого прикладу, тому поставте відео на паузу і обчисліть значення цього виразу. Перевіримо з вами. Від десяти копійок ми не можемо відняти п'ятдесят копійок, тому ми одну гривню перетворюємо у сто копійок. сто десять копійок відняти п'ятдесят копійок. Так, це шістдесят копійок. Тут у нас залишилося дев'яносто дев'ять гривень. А дев'яносто дев'ять гривень відняти сорок вісім гривень. Так, це буде п'ятдесят одна гривня і шістдесят копійок. Чудово! Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка сорок восьма у підручнику. Усно виконайте дії та запишіть числа. Назвіть, яке число потрібно вписати в останню клітинку ланцюжка. Отже, двісті додати триста. Так, п'ятсот. п'ятсот помножити на два. тисяча, чудово. тисяча відняти сімсот. триста, так, триста поділити на шість. Так, п'ятдесят. І п'ятдесят додати сто. сто п'ятдесят. Так, яке число потрібно вписати в останню клітинку ланцюжка? Так, число сто п'ятдесят. Молодці! Пригадаємо з вами, що таке ділення з остачею. Прочитаємо навчальну одиницю. Ділення з остачею – це випадок. Так, ділення, коли ділене не ділиться націло на дільник. Наприклад, сім поділити на два дорівнює три і в остачі один.
Спробуємо з вами виконати завдання знайка. Дуже уважно прослухайте. Визначте одне із чисел, яке в результаті ділення на п'ять дає в остачі чотири. Як нам визначити це число? Ще раз слухаємо. Визначити одне із чисел, яке в результаті ділення на п'ять дає в остачі чотири. Тобто це число має ділитися на п'ять націло і в остачі потрібно, щоб залишилося чотири. Давайте візьмемо з вами число двадцять дев'ять. Яким чином? Для того, щоб визначити, яке ж із чисел буде ділитися на п'ять і даватиме в остачі чотири, нам потрібно просто пригадати таблицю множення на п'ять. Візьмемо з вами п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять. І додамо ще остачу чотири, двадцять дев'ять. Беремо з вами ще одне число. Візьмемо з вами, ну давайте двадцять чотири. Тобто ми беремо чотири множимо на п'ять, це двадцять, та ще чотири, це двадцять чотири. Зробимо з вами перевірку. двадцять чотири поділити на п'ять. Так, буде чотири і остача чотири. Це може бути число, наприклад, і візьмемо п'ять помножити на дев'ять. Це буде сорок п'ять, та ще чотири остача сорок дев'ять, тобто сорок дев'ять поділити на п'ять. Так, це буде дев'ять і в остачі чотири. Тепер спробуйте самостійно визначити одне із чисел, яке в результаті ділення на сім дає в остачі чотири. Знову ж таки, для цього потрібно пам'ятати таблицю множення і ділення числа сім. Наприклад, це може бути число тридцять дев'ять, бо тридцять дев'ять поділити на сім дорівнює п'ять і в остачі чотири. сім помножити на п'ять – це буде тридцять п'ять, а тридцять, додаємо ще остачу чотири, тридцять п'ять додати чотири, це буде тридцять дев'ять. Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке рівняння. На сторінці сорок восьмій прочитаємо з вами навчальну одиницю. Рівняння – це рівність, яка містить змінну, невідоме число. Спробуємо з вами допомогти торнадо скласти і розв'язати рівняння, в якому один із двох множників дорівнює десять, а їх добуток вісімсот двадцять. Отже, один множник у нас буде відомий, інший невідомий. Невідомий множник позначимо х. Отже, Так, х помножити на десять дорівнює вісімсот двадцять. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Так, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює, так, вісімсот двадцять поділити на десять, і х дорівнює вісімдесят два. Робимо з вами перевірку. Замість х підставляємо результат, який в нас вийшов, число вісімдесят два. Отже, вісімдесят два помножити на десять дорівнює вісімсот двадцять. Тобто ми переписуємо без зміни. А тепер множимо вісімдесят два поділити на десять, це буде вісімсот двадцять. Отже, вісімсот двадцять дорівнює вісімсот двадцять. Ми з вами допомогли торнадо і скласти, і розв'язати рівняння. А тепер дуже уважно подумайте та упишіть у квадратик таку цифру, щоб дістати істинну рівність. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо. Нерівність А. п'ять тисяч дев'яносто, так, менше, ніж п'ять тисяч дев'яносто один. Нерівність Б. одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім більше, ніж одна тисяча п'ятсот вісімдесят вісім. В. дві тисячі сто тридцять вісім менше, ніж дві тисячі сто тридцять дев'ять. Так, і Г. дев'ятсот дев'яносто вісім менше, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже добре. Сторіночка сорок дев'ята. На попередньому уроці математики ми з вами розпочали знайомство із задачами на рух назустріч одне одному. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати із цим видом задач. Прослухайте умову. Із двох міст, відстань між якими чотириста кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Перший їхав зі швидкістю сорок кілометрів за годину, другий – шістдесят кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрілися? Отже, дивимося на схему.
Нам відома відстань між двома містами чотириста кілометрів. Позначаємо її фігурною дужечкою S дорівнює чотириста кілометрів. Далі нам говориться, що одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Тобто з одного міста виїхав один автобус, стрілочка в одну сторону, з іншого міста виїхав другий автобус, стрілочка у другу сторону. Перший їхав зі швидкістю сорок кілометрів за годину, тобто ве один дорівнює сорок кілометрів за годину. Другий, так, шістдесят кілометрів за годину. Над другою стрілочкою пишемо ве два дорівнює шістдесят кілометрів за годину. І стоїть запитання, через скільки годин вони зустрілися? Біля прапорця Т, знак питання, годин. Прапорець означає місце, де вони мають зустрітися. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, спочатку ми з вами запишемо формулу знаходження часу. Пригадуємо, Т дорівнює S поділити на В. Дуже добре, запишемо. А тепер нам же ж В невідоме, в нас є ве один і ве два. Що потрібно зробити? Так, потрібно знайти швидкість зближення автобусів. Як саме? Так, до сорока додати шістдесят дорівнює сто кілометрів за годину. Пишемо пояснення швидкість зближення автобусів. Коли ми знаємо, що відстань у нас чотириста кілометрів і швидкість зближення автобусів сто кілометрів за годину, ми можемо дізнатися, через скільки годин вони зустрілися. Так, ми чотириста поділимо на сто і отримаємо чотири години. Запишемо з вами вираз. Вираз пишемо по відомих даних. Відомі дані беремо у схемі. Це чотириста, сорок і шістдесят. Отже, остання дія чотириста відомо поділити на сто, а сто невідомо. Де в нас взялося сто? Так, сто – це результат дії додавання, результат першої дії. сорок додати шістдесят. Тому ми пишемо вираз наступним чином. чотириста поділити у дужках сорок додати шістдесят. І запишемо відповідь. Так через скільки годин вони зустрілися? Так, через чотири години автобуси зустрілися.
І в наступному завданні допоможемо суперромбику обчислити площу прямокутника, якщо відомо, що його ширина чотири метри, а довжина у два рази більша. Для того, щоб розв'язати цю задачу і допомогти суперромбику обчислити площу прямокутника, нам потрібно з вами записати, що нам відомо і що потрібно знайти. Отже, ширина чотири метри, так, а довжина у два рази більше. Запишемо з вами. А у два рази більше, тобто довжина у два рази більша, а ширина чотири метри. Потрібно знайти площу С. Знак питання метрів квадратних. Так, дуже добре. Ось тут допишіть квадратні метри. Що ми пишемо далі? Так, за браком місця ми саме слово розв'язання тут не пишемо, але ми записуємо формулу знаходження площі прямокутника. Що потрібно зробити, щоб знайти площу прямокутника? Так, потрібно довжину помножити на ширину. Тобто S дорівнює А помножити на Б. Але в нас А невідомо, а відомо, що у два рази більша довжина. Так, А дорівнює чотири помножити на два і дорівнює вісім метрів. Отже, ми знаємо, що у нас довжина вісім метрів, ширина чотири метри, то площа, так, S дорівнює вісім помножити на чотири і дорівнює тридцять два метри квадратних. І відповідь S дорівнює тридцять два метри квадратні. Нагадую ще раз, де в нас в умові S тире знак питання квадратних метрів. Запам'ятайте, сюди ще потрібно дописати двієчку. Перегортаємо сторіночку. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Спробуйте самостійно розв'язати наступні задачі. Ну що ж, а тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати!